За десять місяців поточного року з Хмельниччини надійшло десять скарг на порушення мовного закону. Ми вирішили запитати хмельничан, як часто вони чують російську та чи реагують на це.
Не часто чую і ніяк не реагую, просто спілкуюсь так і далі, як спілкувався.
За останній час відзначила, ну, чую російську мову дуже рідко. Реагую внутрішньо трошки агресивно. Ну, будемо надіятися, що люди будуть звикати, що треба українську мову підтримувати, любити і вивчати.
Оце була в Львові, трохи чула. Я взагалі, ну це переселенці, розумію, що це переселенці. Не хотілося б її чути, <laughs> насправді так. А в Хмельницькому то ні. У нас українська, трошки суржиком, але ми викорінюємо.
Часто. Я сама прихильник російської мови.
Вже зараз не часто, але реагую так, напевно, як і всі люди. Дуже негативно, тому що люблю свою рідну українську мову. І дуже хочеться, щоб більшість наших українців розмовляли саме нею.
Реагуємо, чуємо не часто зараз.
Реагую негативно. Багато чую. А реагую, ну, треба вчити українську.
Чесно сказати, раніше я не реагувала практично зовсім. У мене дуже багато знайомих розмовляють на російській мові. Зараз це для мене це такий тригер, починає прям вивертати через російську мову. Дуже тяжко її слухати, дуже.
Дуже часто російську мову чую, а реагую по-різному, дивлячись, який випадок. Якщо в побуті люди розмовляють російською мовою, чи якась компанія сидить, то нормально. А якщо приходять в якийсь офіційний заклад, то, звичайно, треба говорити українською.